Оглядайте, оглядайте.
А взагалі, скажіть, будь ласка, на якій підставі зупинили автобус?
Послухайте. Ви знову тут, інспектор. Та ви ж тільки що втікали, ви ж черви України.
Бажаю вам здоров'я! Хто втікав?
Та ж ви ж я не знаю, ви як ракова пухлина, ви всюди.
Мені ніхто не втікав.
Я ще не встиг звідти поїхати, ви вже тут. Ви ж ракова пухлина України. Інспектор, ви працівник міліції чи не працівник? Ви хоч посвідчення своє здатне пред'явити. Інспектор, ви хоч.
Тільки не вам. Я до вас не ще раз говорю, що я до вас не
Ви, ви до вас, та ви знаєте, ви оборотень в погонах! Я таких бачив і бачив. Ви оборотень в погонах. Ви навіть посвідчення свого не можете. Дивися, то ракова пухлина, вона вже тут. Вона тільки що там сиділа, вже тут. Де ж ви такі взялися, слухайте, рисаки? Йолки-палки.
Прошу мене не сліпити.
Посвідчення покажіть ваше, хто ви такі?
Прошу мене не сліпити, я вже показував.
Чи ви взагалі працівник?
Я вже показував посвідчення.
Мені ви не показували.
Ми можемо їхати чи ні? Година часу. Що ні? Година часу, хлопці.
Протокол затримання, ви не маєте права ще ні, ще ні. Ходите з відеозйомкою знімається.
Дивіться, ви, дивіться, як ви нас поставили. Ви зробили аварійну ситуацію.
Самодіяльність, яке? Що, що за самодіяльність?
Аварійну ситуацію зробили. Машина стоїть.
Маєте затримання, протокол затримання складайте.
Година часу, машина стоїть. Тепер тобі дивіться, ваш, ваш, на, е, е, чекай, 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 хлопці.
Дозвольте.
Що ви просите?
Зня, в мене є е, цей відеореєстратор. Дивіться, я, я, я вам скажу, коли ваш.
А що, ви так само зупиняли? Ви так само участь брали тут?
Спілкуються з людиною, правильно?
Так?
4.30.
Чи, чи
Блін, красавці, слухайте, гідність України.
Світить трошки в очі.
Знаєте?
Він мав право перебігати.
За вас їдуть, за вас люди їдуть стояти.
Покличте водія, будь ласка, сюди. Я перепрошую, де є водій автобуса? Ходіть сюди, будь ласка.
Покажи, що красавці.
Це розка...
Дивіться, хай вся Україна.
розкажіть, будь ласка, як все відбувалося.
Дивіться, хлопці, я, е, ми з Дрогобича заїжджали у Львів, місто Львів, заїхали на вулицю Стрійську, е, їхали, ну, правила не нарушали, е, автомобільний, я кажу, ну, автомобільна машина ГАІ, от, е, не знаю, як ваш номер.
Це інспектор, він вам представився, до речі?
Інспектор, так, так, так.
Він представився?
Інспектор, інспектор стояв на тій дорозі, як бачив автобус, то біг через дві смуги. Машини їхали, сигнали, але він перебіг через машини, не знаю, як він. Бо голольот каже, не послизнувся, зупинив машину. І я кажу, а чому ми? Ви стоїте.
А він вам, він вам представився?
Так, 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 так. Ви, сто- ви стоїте там, а ми їдемо ще по другій дорозі, які ви, як ви тут їхали?
Представився.
Перша машина не стояла без аварійних тих.
Я розумію, добре.
То, е, каже, що голольот не можна їхати.
Е, Він вам пояснив причину зупинки? Що він сказав вам?
Вам...
Супер, супер. Супер. Відеореєстратор показує, як перебігав дорогу через дорогу.
Посвідчення можете показати?
Інспектор, ви на автобуси, які на полює.
Посвідчення можете показати своє?
Звичайно, що може, водію може.
То покажіть, будь ласка, мені покажіть посвідчення.
Покажіть.
Я вам чому маю показувати?
Ну, покажіть, покажіть мені водію.
Тому що ви громадянам України зобов'язані показати, представитися.
Тому що я є громадянин України, і ви мені служите. Ви є слуга народу.
Я
Будь ласка,
А не.
можу показати водію.
представтеся. Ну, покажіть водію, будь ласка.
Покажіть водію.
Зачитайте вголос, щоб всі знали.
Терміді.
Безпредельщика того, нічного, львівського.
Е, полюють на автобуси, які під, е, думають, що їдуть на Майдан. Ви полюєте на автобуси.
Володя, ви що, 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 Володя?
Вам дали незаконну вказівку полювати на автобуси.
Вони вчора тут теж стояли.
Ваше.
Окілка Олег Тарасович.
Окілк.
От Окілка Олег Тарасович, тепер ви закарбуєтесь в історію України як трутень, який перешкоджав людям висловлювати свою.
Е, ніхто нікому не перешкоджав.
Ви перешкоджаєте народу, людям їхати на мирний протест.
Та що ви перешкоджаєте? Водія.
Ви їдуть не тільки, я вам ще
Воді, де водії? Де водії? Де
Стали
раз повторяю,
водії?
ви годину тримали.
Де водії?
їдуть за вас, так само за вас їдуть, не тільки за себе. Ви зрозумієте, у вас немає дружин, у вас немає дітей, сім'ї. Чи як?
Гарний дядько з шрамом.
Ви, ви взагалі думаєте, у Львові автобуси зупиняти? Та там 300 чоловік тільки що.
Та хто? Чиї то машина? Чому вони так скорочили собі?
А от і штрафуйте їх.
Сергій, водій може їхати? Водій може їхати?
Ви затримуєте водія. Ви, зу- ви от
Водій може їхати?
Я його не затримав.
зупиня. Все, водій не затримує. Інс... Все.
Я йому пояснив, що він вже давно має. Чия то машина?
Все, все. Все, може їхати. Все, інспектор дозволив той, що зупиняв, дозволив їхати.
Навіть підійде, навіть каже,
Інспектор!
Скажіть водієві, що він може їхати.
Інспектор, підійдіть водієві, підійдіть водієві.
Я пояснюю.
Скажіть водієві, що він може їхати.
Підійдіть водієві.
Я йому вже говорив, що він може
Підійдіть, він ска-
Ну та скажіть ще раз, вам що 10 разів повторювати чи що?
їхати.
Підійдіть, ска- підійдіть, водій.
Я йому тільки що говорив, що він може.
Підійдіть до водія, підійдіть до інспектора, він зараз скаже.
Підійдіть і скажіть водієві, що він може їхати.
Я вам говорив, що ви можете їхати.
ні, ви не пішли до машини.
Ну, я вам, я вам сказав, що можете
Все.
А
їхати. Так.
Щасливої дороги.
Щасливої дороги, ви вибачтесь, вибачтесь.
Я їм, я, я їм вже то говорив.
Скажіть, що, що водій може.
І пояснюю, що я йому вже говорив.
Дайте мені слово сказати. Побажайте водієві щасливої дороги і скажіть, що він може поскаржити на вас визначений законом е,
я ні, ви казали, ні, ви, ні, ви казали, я, б- я вибачаюсь. Ви сказали, що приїде,
Порядок.
спосіб.
приїде, приїде друг.
Ви що не розумієте, що
Ні.
Не розумію, це ви не розумієте.
давно водія відпустили, він вже може давно їхати, а що ви тут робите, я не знаю.
Водія, водія не відпускали. Поки нас не було, водія не відпускали. Водієві годину, годину мурижили голову.
Товариш сержант, чекай, чекай, сержант, товариш, сержант, товариш офіцер, ви сказали, ви сказали, що приїде.
Куди втікаєте?
Просто на даний момент вона тільки є, є по своїх цілях. По своїм цілям.
Я розумію, я розумію.
Чи я не маю права, скажи мені, будь ласка, я є власник машини.
Ні, ну ви на загал займаєтесь перевезенням пасажирів.
А хто сказав, що займається перевезенням? Люди власний автобус, що хоче, то й робить.
Я, я, я є власник, і я вирішив нічого не мати, тільки техпаспорт.
Хоче тата везе, хоче брата везе, хоче свата везе.
Тому що їду безкоштовно.
Для перевезення пасажирів
Ніхто корист...
А я,
на
комерційними перевезеннями.
а я на маршруті не працюю, а я на.
комерційній основі чи, чи, за, влас, чи за власний кошт.
Ні, ну чому, ну будь ласка, ну от стаття є, ну будь ласка, для чого хлопці?
Комерційними не перевезеннями.
Ну приїхали ми, ми е, ніхто нас не зупинив, хіба у нас у Львові зупинили, скільки нам крові піднесили, тут совість треба мати.
Ну, тобто ви
Треба яку совість трошки мати.
Послухайте, вже відпустили водія. От ідіть розбирайтеся з тим інспектором, який там.
Сказало е, е, їхати нам. Всі документи, фотографії навіть зробили. Пра-
Будь ласка, з мого транспорту.
Вийдіть. Вийдіть з транспорту, ви в приватній машині, інспектор.
Вийдіть, вийдіть, будь ласка, з машини. Вийдіть з машини, будь ласка.
Вийдіть з машини.
Інспектор, вийдіть з машини.
Вийдіть з машини, інспектор. Ви в приватній власності.
Цінна картка не потрібна, якщо він не
Є, є закон
Та це
надає платних
України,
приватний
перевезень.
є закон України.
автобус.
Про транспорт.
Стаття, стаття 39, дивіться, хлопці.
Так, абсолютно правильно.
Документи, які перевозять пасажирів автобусами для власних потреб. Власні потреби.
Безоплатно.
Безоплатно, безоплатно.
Все.
Коли за гроші, треба ліцензію. І треба робити ТО, проходити в ГАІ.
Тільки що вам пояснювали це все.
Все.
Серега, давай на того капітана в суд подамо.
Для автомобільного перевізника.
Давай його в суд, коротше.
Так що
Та який це неок, це просто неок, це
Це, це взагалі. Його треба по
автомобільний
розумієш, виродок, блін.
судах
тех-
Колективний,
затаскати цього.
техпаспорт.
колективну скаргу, блін.
Це має власник. Паспорт, е, права має власник.
Ой, блін.
От машина на одну людину, це є вла- власна машина. Треба що? Дивіться. Документ, що засвідчує використання автобуса. Є техпаспорт? Є. Права є? За- Якщо є пасажири, на- якщо є пасажири, то він має право записати їх в список і написати
Стан машини є.
Та послухайте, він все знає, він зараз дурня клеїть, подивіться.
їх фамілію ім'я по батькові.
Тільки що один автобус.
Саша, дзвони.
Товариш капітан, коли я буду пасажирів і вести, тоді буду вам по-інакшому говорити. А зараз я поки пустий. А завезу пас- зараз загружу пасажирів, зупините мені, я буду з вами по-інакшому говорити. А, чи- а за той час вивчите ст- статтю 39
Треба їх на тоді на трасу київську вивезти просто.
От чорти, блін.
закону України. Ви, ви не виконуєте закон України.
Та що ви знаєте?
Значить, Баран, блядь.
Що ви мечете?
ви, ви не працюєте.
Що ви мечете? Ви...
Та то той самий, що був в центрі.
Що ви мечете?
Так, так,
Та,
Той самий.
то
Позорник.
Тільки що позорник, блядь.
Во- Все, далі.
Ти, блядь, Янукович
та ви обісралися, там ви не змогли протокол там скласти.
Ви, ви пасажирів бачили?
Ви ж потім той протокол куди з. з-
Буде пасажири,
432 герой України.
Алло. Що ж ви, інспектор, куди ви той протокол потім дінете? Самі його з'їсте. А протокольчик зазнятий.
Хто з'їсть?
Куди, куди
Добре?
Протокольчик
стіли, куди
Добре?
зазнятий.
протокол діли?
Добре?
Куди протокол діли?
Добре.
А?
Відійдіть, будь ласка.
Ви не дали не ознайомитись ні водію, чи ви
Відійдіть. Відійдіть.
Це прохання чи наказ?
потім протоколи самі оплачуєте?
Це прохання чи наказ? А прохання відхиляється ваше.
Куди ж ви протокольчик дінете, а він зазнятий? А?
Номер протоколу є, ми потім запитаємося.
Добре.
Без підпису, без пояснень, без нічого. Та ви от такі цей. Молодці, удальці. У Львові такого ніколи не чудять. Зі Львова почалося це все, розумієте? І такого чудити тут у Львові ніхто не буде.
Я не що ви говорите, чудите, не чудите, як ви спілкуєтеся?
Або ви чудите, ви от вже третій раз бачите.
Все, до побачення.
Вам там всі, всі адекватні люди скажуть,
Вас,
Не заважайте
що ви
вас керівництво з, з Галицького перехрестя зак...
працювати. Які ви виконуєте функції зараз на даний момент?
забрали, нормально пояснили. Ви не розумієте нормальних слів, що з людьми в нормальних стосунках треба мати. З людьми. До вас не підійшли там хто-небудь, до вас підходять люди. Приємно, правда?
Приємно?
Приємно, а? Так?
А вам приємно?
Мені неприємно, чесне слово. Я, е, такі, я таких негідників, чесне слово, бачу, е, ну, давно вже не бачу.
Через що вам не приємно? Безпека на дорозі це є життя, розумієте?
Повірте, небезпека на дорозі, ми знаємо, чим ви керуєтесь.
Ви бачите, перший сніг впав сьогодні.
Ви знаємо, туман, ми знаємо, чим на Галицькому перехресті ви сиділи, займалися.
Ви бачите, яка дорога? Чим ми не займалися? Займалися своєю роботою, от і все.
Та нічим не займалися. Та не я знаю, ви тільки роботою, м, автобуси пішли, у вас зразу робота появилася. А до того маршрутки їздять на пів е, грабарки, поломані, у вас роботи чомусь нема.
От зробіть запис пита- з, з, з проханням надати інформацію, скільки я протоколів склав.
З, з... Ну я розумію.
За тех... Все, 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 пішло, пішло, пішло.
Давай.
Ти на фото? Фо- Тут відео, да, виставив?
Пішла за. Да. Ну, йде давно.
Інспектор, що ви за аварійну ситуацію створили?
Бази, кажу, не працюють, почекайте.
Представтеся.
Почекайте, Я вже представлявся тому водієві. Йому ніхто не дозволяв їхати.
Представтеся, не добрий день.
Я вам ще раз говорю, ніхто не дозволяв йому їхати.
А ви йому забороняли їхати?
В смислі не дозволяв?
А ви йому забороняли?
У нас є зазнято.
Нас є зазнято, як йому дозволяють.
Йому заборонено їхати водієві автобуса? Водієві автобуса заборонено їхати? Водієві автобуса заборонено їхати?
Яка причина зупинки? Скажіть, будь ласка.
Ви чуєте, що до вас говорять чи ні?
Причина зупинки.
Скажіть, будь ласка, причину зупинки.
Він без дозволу поїхав, розумієте?
Він йому відпустили.
Скажіть, будь ласка,
Хто його відпустив?
Я вас.
Інспектор, який зупинив.
Я камера, камера.
Поясніть, будь ласка, причину
Для чого йому зараз ліцензійна карта? Йому зараз для чого ліцензійна карта?
Він пояснив, що він поїхав на їде надавати послуги з перевезення.
Хто казав? Хто таке казав вам?
Вас є зафіксовано, вас є зафіксовано чи ще щось.
Хто вам таке казав?
Ви собі надумуєте.
Хто ви такі?
Ми журналісти.
Журналіст, журналіст, журналіст.
Добре. Не заважайте
А ви хто такий?
А ви хто такі?
працювати.
А ви хто такі? Ви мене
А ви хто такий?
Не
А
спитали, хто я.
заважайте працювати.
вам треба не працювати, а служити.
Посвідчення в розгорнутому вигляді.
А вам треба служити, а не працювати.
Я вибачаю, що ви мене тримаєте?
Посвідчення. Пос... Фу! Ганьба! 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 Слід 102, Саша!
Прошу дати мені відповідь на запитання.
Не заважайте працювати, все.
Ви не працюєте, ви, ви блокуєте роботу водія автобуса.
Протокол затримання склали. Ви просто чекаєте. Протокол затримання.
Другий.
Дзвони, дзвони, скажи, що просто затримає і нічого не робить. Вже з годину затримує автобус. Годину і нічого не каже. Кажи, що просто стоять. Кажуть, що бази не працюють. Що це за це? Дзвони, дзвони.
Чуєш, чуєш, заблокувати?
Ні, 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 не треба, не треба. Взагалі нічого блокувати. Нічого. Він нікуди не їде, він нікуди не їде. Не, не, то не, не, не треба нічого блокувати.
Використовувати для перевезення пасажирів. Ліцензійної карти на перевезення пасажирів водій не надав.
Тепер я вам говорю. Машина власна. Я власник. Я маю право їхати сам куди хочеш з машиною. Я не маю права їхати до вас. Ви сьогодні подзвонили, сказали, що я маю прийти до вас акт технічного огляду. Це як я власник машини, я маю акт огляду, що я до Львова маю їхати, я маю до вас брати акт. Раз.
Я не знаю, я не знаю
Пасажири, якщо я буду вести, в мене є другий документ, який я маю вести. За, за, підприєм- за, за віром пасажирів пише список осіб, які перевозяться для власних потреб, якщо я буду вести їх ще.
Перелік всіх пасажирів.
Робчків за власних потреб. Це є друзі, родичі, мої сусіди. Вони йдуть зі мною. І я маю право вести їх куди хочу. Це ми- тому що це є моя власність. І є закон України. Якщо ви працюєте в таких органах, ви не знаєте законів України, ви, ви не потрібні, ви не на даному місці знаходитесь. Закон України, закон України, який підписав. Е, Закон України, стаття 39 про надання послуг автомобільним транспортом для власних потреб, будь ласка, прочитайте, товариш капітан. І якщо вам не місце в ГАІ, мене звати, ви в мене два рази право брали і два рази перевіряли.
Інспектор, поясніть таке питання.
Пора вже знати. І годину мене затримуєте.
Він годину.
Я їду де хочу.
Інспектор, скажіть, будь ласка, журналіст юридично-правової газети Дорожній контроль. Львів, Ви годину назад затримали так само автобус. Чому ви його відпустили?
Яку норму законодавства порушує водій?
Поясніть. Поясніть, чому ви відпустили тільки що автобус, тільки що біля е, на
Що він порушив?
Водій збирається здійснювати перевезення пасажирів
Сахарова.
А що
без
Збирається?
попугай
ліцензійної.
Це ваше припущення.
Це ще не От, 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 коли, от коли я зберуся, тоді мене зупините.
Це ваше припущення.
Але я вам говорю, я
Це ваше припущення.
А ви збираєтеся переступити закон.
їду пустий.
Ви збираєтеся стати бандитом, взяти хабаря.
Ви збираєтеся ліцензійної. Ви збираєтеся займатися педофілізмом.
Будь ласка, будь ласка, випустіть мене.
Ви знаєте, що у вас літня резина, ви порушуєте правила дорожнього руху.
Виконком міської ради подарував машину вам.
Згідно сезону не поміняли цей.
Для чого?
Ганьба! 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 Ганьба!